I'm ready for sure to have some more. New hair, new tee, new jeans, do you see?
Всім привітик! Ви на каналі Твіксі, і це рубрика "Робимо скін за нуль робуксів". В цій рубриці ми будемо на різних картах отримувати безкоштовні речі. Ну, поїхали! Що можна отримати на карті Mansion of Wonder? Заходимо на цю карту і йдемо туди, куди показано на відео. Тепер, щоб отримати ось цю жабку, пишемо код Glimmer. Якщо ми отримали ось цей бейджик, це означає, що ми отримали річ. Тепер, щоб отримати ось цю ауру, вводимо ось цей код. Тепер, щоб отримати ось цей вогонь, вводимо ось цей код. А щоб отримати ось ці книги, вводимо ось цей код. Зараз мій скін виглядає отак. Ем, я промовчу. А на цьому все. Дякую за перегляд.